Я трішки пограв у Mortal Kombat один і зараз своїми враженнями про цю гру я і поділюся. Привіт! Оскільки це не бета, а онлайн стрес-тест, з доступних режимів були вежа та, власне, онлайн-битви. Вежа – це класичний режим серії та файтингів загалом, тому щось пояснювати не бачу сенсу. Оскільки у грі було доступно всього чотири бійці, то й вежа мала лише чотири поверхи та кілька режимів складності. Розробники підготували всього дві арени, кожна у двох варіантах – денна та нічна. Перше, на що одразу звертаєш увагу, гра стала світлішою та, як би дивно це не звучало, в окремі моменти викликає почуття спокою, особливо в головному меню. Найближчий аналог – це осінні японські локації з Ghost of Tsushima, а на одній арені, голівудський маєток Джонні Кейджа, є навіть покликання на Dead Island два. Я про фламінго в басейні, якщо що. Під час зміни часу доби міняється сама локація. В чайному ресторані, це друга доступна арена, вдень людно, хтось із захватом спостерігає за бійкою. Вночі вмикаються ліхтарі, з відвідувачів лише кілька п'яничок, чайних, які знімають двобій на телефон і навіть намагаються наблизитися, чи то для кращого ракурсу камери з центру подій, чи щоб самому увірватися в бій. Тобто вже безсмертні. Всі дрібні об'єкти та предмети до кінця бою не доживають, а підлога встеляється літрами крові та лишається випаленою після X-Ray Лю Кенга, який віднедавна бог вогню, якщо ви забули.
God of Fire.
Графічно вже Mortal Kombat одинадцять виглядав неймовірно. В новій частині графіку ще докрутили, а змінений візуальний стиль чудово оновлює традиційний похмурий зовнішній вигляд серії. Дали пограти всього чотирма персонажами – це Саб-Зіро, Кітана, Лю Кенг та повернули Кенші, який, мабуть, найцікавіший з усієї четвірки завдяки своєму астральному двійнику. Під час виконання ударів Кенші нагадує Вергілія з Devil May Cry з його клонами, які повторюють удари, а інколи працюють в парі, як двійники Нуб Сайбота. І мені здається, що його якраз то в цій грі не буде. Можливо, я помиляюся, але здалося, що з усіх чотирьох персонажів Кенші наносить найменше пошкоджень за удар, бо навіть під час проходження вежі, наче й натовк в морду противнику, а у нього тільки половина шкали життя віднялося. Саб-Зіро за таку ж кількість ударів вже б добив би опонента. Знову ж, це лише мої особисті спостереження, і насправді все може бути взагалі не так. За Кітану та Лю Кенга грав найменше, але вони не зраджують традиції своїх старих версій. Зазначу лише, що розробники прибрали спеціалізації, але якщо глянути список прийомів, то й не скажеш, що їх стало менше.
Fight.
Вже традиційні Fatal Blow, він же X-Ray, та шкала підсилення прийомів перейшли в нову частину. А от використання предметів оточення зникли. Тепер на цій кнопці нова механіка – камео.
Але одразу уточню, камео – це не заміна жбурляння стільчика в опонента, це окрема механіка, яку потрібно вивчати і правильно застосовувати.
Бо дуже легко прогавити слушний момент для виклику напарника. Камео персонажів було всього три – Соня Блейд, Джакс та Кано. Кожний має як свої унікальні удари, так і уніфіковані. Наприклад, Джакс має сильний удар по землі, який викликає землетрус та приголомшує противника. Соня може зробити потужний постріл, якщо затиснути відповідну кнопку. Працює все просто. Під час виконання комбо просто натискаємо ер один, ну я грав на PlayStation п'ять, за екрану з'являється наш помічник і виконує задану команду, яких всього чотири. Просте натискання або утримання ер один та ер один плюс направлення назад вперед. В руках умілого гравця комбінування ударів головного персонажа та помічника перетворюється у справжній бойовий балет і не залишає жодних шансів противнику.
І частіше цим противником був я. Але, як я вже казав, камео – це не панацея, і проти них діють всі ті ж самі контрнаступи. Контрнаступи, чого мені хочеться сказати контрнаступи? І проти них діють всі ті ж самі контрприйоми.
Як той же комбобрейкер, який цього разу теж виконується камео персонажем, але використовує усі три поділки підсилення. Помічники – це фізична одиниця, на яку діють усі правила бою, тож їх наступ можна збити простим ударом по самому гостю або основному бійцю. Деякі камео-прийоми, наприклад, лазерний промінь Кано, знерухомлюють основного вашого бійця на час виконання цього прийому, але його неможливо заблокувати, тож персонаж не лишається вже зовсім беззахисним. Але дуже не рекомендую застосовувати його у максимальній близькості до противника. Те, що його неможливо заблокувати, не означає, що противник не може підстрибнути та вдарити вас згори.
Загалом механіка камео виглядає цікавою і є таким собі запозиченням чи заміною парного режиму зі старих Mortal Kombat, якщо ви такі ще пам'ятаєте.
Впевнений, чимало фанатів серії захочуть вимкнути ці камео, щоб власноруч контролювати ситуацію на арені, а не довіряти штучному інтелекту, який не завжди спрацьовує так, як хотілося. Інколи бувало, що помічник прилітає, нічого не робить і зникає. І це не тому, що я отримав удар, а просто під час виконання свого комбо викликав той удар помічника, який зараз не на часі. От він його і не застосував. В таких випадках шкала камео не повертається, а заповнюється вона поступово, незалежно від нанесених вами ударів, але може впасти до нуля, якщо отримати сильного стусана від противника. Камео також мають власні фаталіті та беруть участь у виконанні Fatal Blow.
It's better this way.
Sub-Zero wins.
Щодо безпосередньо онлайну, заради якого все це і затівалося, презентується він дуже стильно та кінематографічно.
Обидва бійці виходять з лісу в центр екрана. Камера різко наближається до них, вже канонічні пози обличчя до обличчя, і після того, як гравці обрали арену, обмінюються кількома фразами й бій починається. Круто, що репліки не абиякі, а контекстно залежні від опонента. Якщо це два однакові бійці, то один скаже, що інший його копія з паралельного виміру, а той підтвердить із заявою, що прийшов посісти його місце. І подібних обмінів компліментами підготовлено кілька штук на кожну пару, і не завжди вони покликані образити противника, деякі навпаки висловлюють повагу.
We can't both exist. We won't for much longer.
Під час пошуку противника показують тип підключення Wi-Fi чи LAN та пінг, тож можна було оцінити з'єднання та погодитися чи відхилити бій. Щодо самого з'єднання, жодних збоїв чи лагів не траплялося, все працювало ідеально. Окрім підбору гравців, який тут вимкнутий взагалі, тож не гардкорний гравець типу мене міг легко натрапити на якогось ноулайфера.
А якщо ваше его не готове терпіти тридцятисекундне знущання, а приблизно стільки часу потрібно вмілому гравцю, аби зменшити вашу шкалу життя до нуля, то можна просто покинути гру і отримати Quitality.
As it was written.
Quitality.
Якщо ж противник сподобався чи підійшов вам рівнем, з ним можна продовжити грати цими ж персонажами, ну або обрати нових. Мені такий зустрівся аж під кінець тестування, він явно був вмілішим бійцем, але кілька разів мені теж вдавалося здобути перемогу. Ми так з ними і билися, поки сервери не вимкнули. Приємно здивувало, що гра працює ідеально, плавний F P S та жодних багів. Якщо відкинути обмежений пул бійців, то на тестуванні була по суті релізна версія гри, принаймні технічний її стан.
У серпні відбудеться ще одне тестування для тих, хто зробив попереднє замовлення, але лише на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series.
У підсумку Mortal Kombat один відчувається ближче до ем ка дві тисячі одинадцятого року та ем ка десять, став трішки динамічнішим, позбувся спеціалізацій та отримав нову механіку, яка непогано освіжає серію. Та зізнаюсь чесно, особисто мене цікавить сюжет гри, який в останніх частинах вийшов на рівень справжнього блокбастера. І цікаво, яким чином розробники освіжать історії та характери вже знайомих персонажів.
Ось тут вже з'явилося відео про створення оригінального Mortal Kombat. А я дякую усім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee. Особлива подяка Шоколядко Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Побачимося вже за кілька секунд. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і далі буде. Бувайте!